Всім доброго ранку. Вже і до нас прийшла зима. Бачу, вже і синички в нас є. Мете не перестає. Так, поки на дворі така погода погана, я взялась до вареників. Уже наліпила, тому що заїхав Ярик на каву і каже: мамо, могорич. Кажу, який? А з Михайлом. А я хотіла спригнути і кажу, а я вже просвяткувала по-новому. Він каже, ага, ти ні по-старому, ні по-новому могорич нам не ставиш. Так як я Михайлівна, мушу ліпити вареники. А вони зараз всі збіжаться, з'їдять, а я півдня програлася. Котики теж змерзли.
Ручкою добре. Ух.
Дійшли руки, давай я потримаю, бо сповзає.
Ні-ні-ні, треба взяти отак. О.
Дійшли руки до вина. А, це це, що то послі... останній раз ми, да.
От це вже після приму, ото як рвали, да.
Рвали останній раз, вже після приморозку, да. Жалко було, щоб він пропадав. Це ще стільки Наташа на... надушила вина наробила. Які в неї бутлики, вони якісь пластмасові чи що?
Да, це ж пластик від води. Це.
Пластик.
Дякувати Анюті, що подарила мені два таких бутлика. Вже виграло, вже йде в погріб на зберігання.
Ну, мені саме лучше вино пахне із маліни. Ну, я такий упіюсь, що я його...
Десь є в погрібі.
Да.
Угу.
Що я його не, не дуже п'ю, коли там не коли. Чуть-чуть.
Ну, сьогодні свято, то можете сьогодні чарочку перехилити.
І чарочку випити, да?
Зараз в нас виключили світло, все затормозилося. Чекаємо, поки включать.
Затормозилось, бо нема світла, нема води.
Ну да, в нас скважина, як нема світла, нема води. Посуду треба перемити, но почекає трошки. Всі попили кави, після кожного чашечка, ложечка. Це бутлик. З ручечкою з такою.
То так удобно в погріб зносити.
Да. Тепер понесе Наташа в погріб. Це нам такого бутлика хватило на рік.
Да.
Але вже допили.
Так потрошки, наче ніхто й не п'є, а так бутлика й випили.
Де? Отака пробка з целофаном.
Ні, воно там пластиково, закр... плас... пластмасова пробка закриває.
Да, а, я думаю, що тільки...
Да, ось, дивіться, бачите, ось пластмасова пробка.
Ага.
Але я ще закручую так, щоб менше влага якась десь. Думаю, що так буде лучше.
Так, дівчатка, мені був такий заказ нажарити пиріжків на олії з яблуками. Але Наташа мене пожаліла. Я півдня гралася з варениками, значить, вона рішила іспекти.
Предложила рулет із яблучним повідлом. І на пісному тісті. Вже ми вам показували його, але, можливо, хтось не бачив, хтось новий підписник, а думаю, кажу до бабусі, знов скажуть, що не показали. Ну, в общем, закип'ятила я пів склянки олії, півтори склянки води, пів склянки цукру. Це все в суміш закипіло, і я її вихолодила, ну, щоб вона тепленька була. І тепер сюди сорок грам дріжджів додаємо. Ну, у мене майже на дві порції, бо ж люблять такого добреника з'їсти, то я побільше колочу. Зараз розколотю дріжджі і будемо додавати по рецепту, здається, чотири чи чотири з половиною склянки борошна. Але ж ви всі знаєте, що борошно у нас різне, тому дивимося по консистенції тіста, ну, щоб воно було м'якеньке таке. І потім на дві годинки треба по рецепту в холодильник. Але у нас на годиннику вже минула година, як ввімкнули світло, тому у мене буде воно сходити відразу на декові. Ну, покажемо, як де виробляти. Я вже не раз робила, не давала йому підходити, підходило вже на деках і дуже смачненьке виходить.
А зараз нема часу, тому що скоро знову виключать світло, то треба бігом.
Да, треба встигнути.
Так, а цим рецептиком зі мною поділилася багато років назад, ще не було того інтернету в нас, моя кума Паша Стального. Я,
Да, до речі, хто постить,
да, і як піст, то хороший цей.
нема ні яйця, нічого. Олійка, вода, цукор.
Я потім поділилася цим рецептом з сестрою на Хмельниччині, вони там постять все время, їм такий рецептик підходить. Бо ми так, ми, не знаю, я
Ми вредні. Ми не дотримуємось.
раз постим, другий раз не постим. Так, так навчені, чи що, не знаю. Я вже дуже давно з Хмельниччини виїхала, а тут не дуже люди постили. І так ми попривикали, і так діти наші попривикали. Так що я топлю в котлі, знімаю Наташу і чекаю пирогів.
Ось таке тісто вийшло, бачите, воно м'якесеньке, але не липне до рук. Не треба забивати мукою його. І все, зараз вимішую гарно і буду виробляти, крутити рулети чи пиріжечки, хто що хоче, бублички, розочки з любими начинками. І викладатиму відразу на деко, і вже на деко віддам йому підійти. Так, у мене буде рулетик із варення із яблучок. Ось так розмастила і зараз закручую. Колоть вже, шаманю. Що тут бабуся назакривала? Да?
Да.
Один той самий рецепт, тільки, мабуть, різні яблука. Ось о яке. Ну, це варенячко собі получилося. А тут, о, цілий мармелад.
Яке густюще. Те трошки рідковате, а це трохи загусте.
Мішаю пополам.
А тепер вона мішає і буде хорошо мастити. Вийшли з положення.
Угу.
Так, дитина моя вже прийшла із школи з Настею, зайшли і вже бігом ставить портфеля і хоче похвалитися, як він вчиться. І що?
Це прописи.
Давай, хвалися. Га?
Це прописи.
Прописи? Да, і що ти пишеш там? Ану.
Один.
Давай я такого покажу, такого. Такого. Будемо дивитися, да?
Одна цифра.
Один. Дальше що?
Два.
Два. Бачите, як він пише, не спіши, то не вспіває знімати.
Три.
Дальше.
Чотири. Ой, три.
О, диви. Це ти це так писав гарно? Диви, як гарно бачиш.
Чотири.
І...
Чотири.
Угу. Та ти що? Два.
П'ять.
Ой, який молодець. М.
Шість.
Так, шість.
Сім.
Угу. М, прямо приклади вже пишете.
Вісім. Не написано.
Ну, тут, тут ще не написано, да?
Да. Дев'ять.
Угу.
Нуль. Десять.
Угу.
Де, е, все, склад числа десять.
Угу.
Оце мені треба все написати.
Все. А це тобі треба написати додому, да?
Це не треба мені додому.
Домашнє завдання, да?
Ось і ось.
Ага, ще оте тільки написати. Ну, будемо писати.
Прописи є.
Так.
Це букваль.
Що це?
Блін.
Що це таке?
Це букваль.
Де?
Це букваль.
Щоденник.
А, Сюзанна це в ліс.
Угу, угу. О Боже. Таке страхіття намальоване на щоденнику.
Мама мені таке купила.
Угу.
А це папка така.
Ясно. Дальше.
Українська мова.
Буквар. Українська мова. Угу. Так.
К. Перша К.
Да.
Угу.
Угу. А читати вже трошки вмієш?
І. К. К, А, К, Ко, Ку, К, К, К. К друковано, це розмальовано.
Угу.
Ку писати писано.
Чекай, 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 чекай. Це велике ку, да?
Да, це як маленька, тільки воно велике.
Угу, угу.
Це син. Сом.
Угу.
Або слін. Або слон.
Слон.
Оце слон, оце сон.
Да.
С писана.
Так, чекай, не бачу. Бачиш? М? Ще й гарно пишеш, бачиш?
Оце як там?
Угу.
Є. Це Л.
Угу.
Оце писана, оце писана велика, оце писана маленька.
Угу.
А це друкована.
Угу.
П.
Так.
Це треба було замалювати слова, виходить.
Ого, добре ти замалював.
Це ми в школі писали.
В школі писали.
Да. Мені вчителька із другого класу допомогла.
Mm. Да. Угу.
Із другого класу тільки три було.
Да.
Да, тільки одна маленька дівчинка із другого класу.
А. Все.
М-м, Походу, да.
Походу, да. Все.
Українська мова все.
Так, Олешка вже показав, як він пише, які букви знає. А тепер ще хоче заспівати не тільки бабусі, а щоб усі послухали. Давай, яку ти вмієш співати?
Там, де сніг, білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З роком лік несе узимку, з роком лік несе до спять. Чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай в кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, кожен дім, Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Нічого собі.
І все.
І ще далі ще є?
Тільки зіронька засяє, місяць хмарка задріма. Миколай в чарівну ніч розпочне свої дива.
І слухляним, і нечемним він гостинців покладе, і тихенько посміхнувшись, і не чув, хто хтось піде. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь. Що?
Все, молодець. Да. Бабусі руки зайняті, пох... тобі по це похлопати. А без телефона не можна оце?
Може, без телефону?
Можеш без телефона, я ж тобі казала виключити, телефон включив і співаєш.
Ну, я заспівав.
Заспівав, молодець. І всі знають цю пісеньку.
Да, усі.
Всі знають. М-м-м.
Ну, один все.
Не один же ж ти. Ага. Так, ми вже повечеряли, поїли вареничків, пиріжечків з компотом. Вже всі порозходилися. Лишилося мені помити посуду і лягати спати. Так. Отака у нас лампочка пригодилася. Думали, що може війна закінчення, відключ... закінчиться, відключень не буде, а не тут то було. Так що ще нам лампочка ця служить. Так, нас змінили графік відключень, ми не додивилися, але пиріжки якраз встигли допектися. Тільки не встигла я ще зробити ролик. Ну, появиться світло, тоді доробимо. Чекаємо світла. Всім на добраніч і тихої всім ночі.